Поки чоловік закриває там ворота машину, ось як він ходить на повідку. Результат наших трудів є. Ніде він не біжить, він все розуміє. Давай, йдемо, йдемо. Собаки. Ну, це трошки є момент. Ну, треба буде соціалізовувати. Йдемо. Ні, йдемо, зайка. Тобі треба він? Люцик. Дворова собака. Він не знає того голосу. Йому цікаво. Але, бачите, він не боїться. Він гарно себе веде. Ідем. Ідем, зайчик, молодець. Бачите, тако трошки, щоб він не злякався, не дай Боже. Бачить чужу собаку. Треба соціалізація. На мене сиділи у дворі, то він не знає, що Люцик. Скажи до побачення. До побачення, вулиця рідна. Так? Йдемо. Зараз тато догонить і будемо їхати. Давай. Ось гарно він йде на повідку. А так. Нас доганяють, ну. Зараз будемо їхати. А ну сядь так зафотою. Отак. Скажи, це за нами? Да, це за нами. Це за нами. Отак. Все, їдемо.